Всім привіт! Сіла попити каву та й перекусити. Кава, два яйця зараз почищу, сира шматочок і хліб чорний у мене з морозилки, ви вже знаєте. Зарядку сьогодні не робила, не хочу. Не хочу. Неприємні у нас новини, але я не хочу зараз нічого казати. Вже скажу, як буде точно все відомо. То й немає настрою. Ну, такі справи. Що вам розказати? Сережа поїхав на базар. Сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні у нас п'ятниця. Перше число. Перше число, треба познімати показники та передати. Мамки піти, зняти показник з счётчика, сфотографувати. Та й таке. Погода така. Дощ ішов зранку, зараз доща немає. От. Нема щось розказати. Ну що, давайте буду я снідати. Не буду перед вами тут жувати. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Всім смачного. Видивилася рецепт шоколадного брауні в інтернеті. Відійшла подалі, щоб показати, що входить. Що в мене все є. Значить, молоко, цукор, борошно, яйце, какао, розпушувач, ванільний цукор, олія і оцет. Оце, що потрібно мені для цього брауні. Зараз буду змішувати і покажу вам, як я це роблю. І так, пройшло півгодинки, дивлюсь до коржа. Ну, все, нічого немає.
Зубочистка чиста, все, буду доставати. Красота. Красота. Так, десертик я приготувала, а тепер ламаю голову, що мені приготувати на друге. У мене є фарш. Вже не знаю. От якби тільки мужчини наші побачили, як ми ламаємо голову, що нам приготувати. Фарш. Далі. Далі що? Знову котлети. Вчора котлети, сьогодні котлети. Ну, не знаю що. Як надумаю, ну, що я придумала. У мене є капуста недотерта. Зараз я її дотру і зроблю ліниві голубці. Тільки без крупи. Потерла я капусту, цибулинку, два зубчика часнику. Зараз змішаю з фаршем. І добавлю два яйця. Ось такий фарш. Зараз я з нього пороблю кульки і сюди складу в каструльку. Зажарка на голубчики вже готова. Голубчики вже готові. Ліниві, ви бачили. Так, зараз заливаю зажарку і все. Покиплять хвилинок 5 і будемо обідати. Так, ось такі голубчики. Зараз буду смакувати. Дивіться, які вони всерединки красиві. Зараз попробую. Ну, вони смачні. Так, всім смачного. Так, ось такий тортик. Покажу вам в розрізі. Ось такий він в розрізі. Бачите, який гарненький. Все. Всім смачного. Біжу на Укрпошту. Потім покажу, що я купила. Сніжок остався вдома і плаче. Ну, нема чого ходити, а цей біжить. Ось показую вам, чого я бігала на Укрпочту. Ось міксер. Міксер такий мені прийшов, Вітек. Але в них тільки, тільки був білий. У них тут різні, ну у них був тільки білий. Ну нічого, провіряла, працює.
Отак. А то в мене нема міксера. Різні скоростя тут. Тут можна переключати. Бачите, як. Так що все, вже є в мене міксер. І недорогий, 219 гривень. З доставкою мені вийшов 252 гривні. Це просто смішно. Ну, може, він недовго буде й служити, але побачимо. Так що так. Так, ми на пробіжку. 15:12. Я біля річки вже. Зі мною собачки. Все, йдемо. Дощик накрапає. А нічого, це нам не поміха. Так. Йдемо. Йдемо до своєї мети. Йдемо до своєї цілі. І так, я на місці. Буду робити вправи. Пороблю вправи, потім піду за місто. А може, і не піду, не знаю, не хочеться мені йти.
Сьогодні не хочу йти. Чогось в мене слабість, не хочу. Ну, навіщо себе заставляти? Я сьогодні ходила в центр, це теж кілометра 3. Ну, це не тому, просто я не хочу. Якась слабість, серце сильно стукає часто. Буду йти вже додому, поставлю вам відео. Тихої, мирної, спокійної вам ніченьки. Нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі!